Пані та панове, на вас чекає неабияке задоволення, адже дехто з вас прийшов сюди з нульовим досвідом роботи з графіками та торгівлею, а можливо, хтось із вас має середній рівень досвіду і шукає золотий стандарт побудови графіків, але на якій би стадії ви зараз не знаходились, я збираюсь вам показати і перетворити вас на повноцінного TradingView професіонала, а також навчити вас всім порадам і підказкам, на відкриття яких у мене пішли сотні годин постійної торгівлі. Я також поставив часові позначки нижче, якщо ви шукаєте щось конкретне, ви могли б перейти до відповідного розділу. Але я рекомендую додивитись до кінця, якщо вам сподобається дане відео, переконайтесь, що ви поставили вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо ви тільки починаєте і вам подобається торгівля та інвестування. А тепер давайте налаштуємо TradingView. Отже, для початку нам потрібен аккаунт. Ви можете зареєструватись будь-яким зручним для вас способом на сайті або ж скачати програму, як це зробив я. І після того, як ви це зробили, переходимо до торгівлі. Я залишу мову сайту на англійській, так як української ще немає. Але якщо у вас виникають труднощі, то ви можете легко переключитись на зручну для вас мову. Гаразд, давайте перейдемо до графіку. Отже, коли ви переходите в режим торгівлі, ось що ви бачите. Яскравий білий фон, зелені і червоні свічки, які виглядають, чесно кажучи, не дуже. Перше, що ми зробимо, це, звичайно, поміняємо тему на чорну. Також дайте відповідь у коментарях, яка тема для вас комфортна, світла чи темна. Тепер перейдемо до кастомізації нашого графіку. Переходимо до налаштувань, і перше, що ми зробимо, це на шкалі поставимо галочку ціну купівлі і продажу. Це покаже нам, де знаходяться покупці, а де продавці. Завжди важливо бачити цю інформацію, тому я додаю її сюди. Потім, якщо ми натиснемо тут на символи, то побачимо наші свічки і відповідні кольори. Перш ніж я перейду до свічок, ми можемо змінити тип графіку, на який ми дивимося. Це найпоширеніший спосіб аналізу зараз графіків. Також у нас є тут ці стовпчики, порожнисті свічки і, звичайно ж, лінійні графіки. Якщо ви хочете подивитися на графік в інший спосіб, ви можете натиснути сюди і вибрати, як ви хочете його переглянути. А зараз ми перейдемо до свічок, адже свічки це для нас є усе. На них ми бачимо відкриття, закриття, також максимум і мінімум. І те, що ви бачите на екрані, це простий спосіб перегляду графіків. Також у наступних відео ви побачите свічковий аналіз для початківців. І ось що ми зробимо далі. Я збираюсь переключити ось це все на білий колір тут і виставити це на користувацький помаранчевий колір. В цій графі я збираюсь зменшити непрозорість до нуля, щоб мої білі висхідні свічки були тоншими, а ось ці суцільно помаранчеві. Після цього я зміню для боді прозорість на 0 і виходить у нас ось такі гарні свічки. Також ось тут я знову перевіряю це поле для запитів і пропозицій і включаю його. Це покаже вам сторону покупки і сторону продажу на графіку. Таким чином ви завжди будете знати, де знаходяться покупці і продавці.
Гаразд, наступне, що я збираюсь зробити, це натиснути на ось цю кнопку оформлення. Тут ви зможете керувати всіма своїми фоновими налаштуваннями. Отже, коли я торгую, я дійсно хочу зосередитись на структурі ціни, і коли я починаю бачити ось цю сітку, мені вона не дуже подобається і починаю відволікати від структури ринку. І я починаю дивитися на ці рівні ось тут. Тому, коли я торгую, горизонтальні лінії для мене набагато важливіші, тому я збираюсь зменшити непрозорість до одиниці на вертикальних лініях, а потім до 3 на горизонтальних. Крім того, ви можете поставити водяний знак ось тут і можете бачити, якою парою ви завжди торгуєте на графіку. І якщо вам водяний знак чимось мішає, ви можете зробити його практично невидимим, щоб він був майже наскрізним. Так що це не відволікає, але у нас тут усе вже налаштовано. Отже, це вже починає більше нагадувати моє налаштування. Якщо ви хочете залишити собі це як шаблон, знову ж таки ви можете натиснути правою кнопкою миші тут, вибрати налаштування, перейти до шаблонів, тут натисніть «Зберегти як», а потім ви зможете просто назвати його, наприклад, «Денна торгівля», зберегти його і нажати ОК. І тепер ви можете заповнювати цей графік незалежно від того, що ви робите. Це буде золотим таким стандартом для просування у торгівлі вашій. А для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш телеграм, де ви зможете знайти аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини. І головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете ділитись думками з іншими учасниками. Тож сміливо переходіть та почувайтеся як удома. Також дам вам невеличку пораду, коли ви міняєте пари, ваші графіки розтягуються ось так. Все, що вам потрібно зробити, це двічі клацнути на правій вертикальній осі, і вона стисне діаграму вниз. Отже, якщо, скажімо, ваш графік виглядає так, все, що вам потрібно зробити, це двічі клацнути, і він повернеться до нормального вигляду. Ось такий маленький лайфхак. Наступне, про що я хочу поговорити, це таймфрейм. Отже, ми натиснемо на це меню ось тут. Щоразу, коли ми хочемо додати час, на який ми зазвичай дивимося, все, що нам потрібно зробити, це поставити зірочку, яка додасть її до нашого меню. Отже, якщо ми знімемо зірочку з усіх цих пунктів, то тепер у нас буде зовсім жодного. Ми перезапустимо їх, і вони з'являються. Ще одна цікава річ, якщо я хочу переключитись на 5-хвилинний тайм, все, що мені потрібно зробити, це набрати на клавіатурі цифру 5 і після цього натиснути клавішу Enter. І це автоматично переключить мене. Якщо ж ви хочете переключитись, наприклад, на 30-хвилинну частоту, також набираєте 30 на клавіатурі і автоматично вас переключить на цей іменно час. Також, хто тільки починає ознайомлюватися із криптовалютою, ви можете зареєструватись по моєму посиланню під відео і отримати партнерські бонуси і до 5000 за перший депозит. Можливо, у когось із вас є два монітори, то для вас також є класна функція дублювання. Для цього нам потрібно нажати ось сюди і вибрати графік, після чого перемістити на наш другий монітор, як окрему вкладку.
Отже, тепер, коли ми налаштували наш графік належним чином, я хочу ознайомити вас з усіма інструментами та функціями, які пропонує TradingView, які вам знадобляться у подальшій торгівлі. З лівої частини у нас інструменти. Отже, ось тут у нас у цій колонці ми маємо всі наші індикатори у вигляді малюнків, які будуть зображені на графіках. Якщо ж ми хочемо нанести лінію тренду, ми нажимаємо і малюємо лінію тренду ось тут. Отже, це зрозуміло, і ми повернемося сюди трошки пізніше. А уже праворуч від нас ми можемо побачити список спостереження наших монет, які будемо ми сюди додавати. Також нижче у нас є тут alert, це ви виставляєте певну ціну, і після того, як вона спрацьовує, до вас приходить певний звук, тобто він вас сповіщає, що ціна дійшла до цього таргету. Далі у нас є дерево, в якому ми можемо сюди поміщати різні індикатори і налаштовувати їх. Далі у нас економічний календар, в якому ми можемо подивитися на події, які вплинуть на рух ринку. І ви можете використовувати їх, щоб знайти волатильність для вашої торгівлі на ринку, і це досить круто. Також хочу вам показати швидкий пошук. Для цього нам потрібно нажати на ось цю фігурку і, скажімо, ви хочете подивитися на фігуру голова і плечі. Ми це пишемо, і тут ми швидко отримуємо доступ до нього за допомогою цього рядка пошуку. Тепер я хочу перейти до створення організованого робочого процесу торгівлі. І ми будемо робити це за допомогою прапорців і розділу списку спостереження, щоб організовувати всі пари, за якими ми спостерігаємо. Гаразд, ось тут буде мій розділ списку спостереження. Щоразу, коли я захочу створити новий список спостереження, потрібно нажати на цю область, натиснути «Створити новий список», назвати його як завгодно, але за угодою, що у вас є підписка. В нашому випадку ми можемо міняти відділи на свої назви, і щоб додати, нам потрібно нажати плюс і написати бажану монету, наприклад, руна. Після чого вона автоматично додається. Також хочу зазначити, що ми можемо вибрати певну біржу, і після чого монети будуть появлятися тільки ті, які на ній торгуються. Після того, як ми вибрали монету, ми можемо перетягнути її у гілку, яку нам потрібно. Також хочу вам дати невеличкий гайд, якщо ви хочете швидко перегортати свої пари, просто натисніть пробіл, і ви будете автоматично переходити вниз по монетам, щоб проаналізувати теперішній ринок. Гаразд, тепер давайте перейдемо до деяких інструментів і індикаторів. Отже, якщо я хочу використовувати лінію тренду, я можу натиснути на цей інструмент, клацнути і перетягнути його. І це дозволить мені намалювати лінії тренду уздовж всього цінового діапазону. Тепер можемо нажати на колеско настройки і можемо поміняти під себе, наприклад, виставити точкову лінію. Так само ви можете настроювати інструменти під себе. Я здебільшого використовую трендову лінію, і на малих таймфреймах ви також можете попробувати паралельний канал, який допоможе вам визначити, яка монета знаходиться в торговому діапазоні. Ну що ж, наступний корисний інструмент буде для прихильників Еліота. Отже, ми вибираємо хвилі 1, 2, 3, 4, 5 і починаємо їх вибудовувати. Бум, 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 бум. Ось так легко це відбувається. Гаразд, давайте видалимо це і покажу, Для тих, хто хоче заходити із стоп-лосом, він може зайти ось сюди, вибрати лонг або шорт позицію, в залежності, що він вибирає. Таким чином, вибравши шорт позицію, цей червоний рівень буде рівнем стоп-лосу, а натомість зелений колір буде вашим take profit. Те ж саме і навпаки з лонговою позицією. Також ви можете використовувати інструмент пензель, якщо захочете щось намалювати на графіку. Це простий гарний інструмент для малювання. Гарний інструмент у вигляді кола, щоб підкреслити певні моменти, на які ви хочете звернути увагу. Зараз я розкажу вам про функцію, яку мало хто знає, і вона є досить цікавою. Перейдемо сюди і натискаємо на примарну стрічку. Я можу натиснути і продовжити на впівреалістичному вигляді руху свічки вперед, так ось як тут, і можу малювати діаграму або передбачати ціну, куди, на вашу думку, вона піде. Окей, тепер я хочу розповісти трішки про індикатори і про те, як розміщувати їх на графік. Отже, якщо ви захочете додати індикатор на свій графік, ви можете перейти сюди і написати те, що ви шукаєте. Я ж візьму смуги Болінджера, і ось так просто вони з'являються у нас тут. Щоб забрати їх, переходимо на дерево об'єктів і нажимаю хрест. Адже для змоги наносити більше нам потрібна підписка, тому нам потрібно інколи це видаляти. На цьому у мене все. Якщо це відео принесло вам користь, не забудьте підписатись і вступити у наш телеграм, де ви зможете торгувати разом з нами. До зустрічі у нових відео.